Тож хто для нас Ісус Христос? Ще будучи на землі, Він ставив це питання фарисеям. Що ви думаєте про Христа? Чий Він син? Вони відповідали: Давидів. Ісус сказав їм: як же то силою Духа Давид його Господом зве, коли каже: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Тож коли Давид зве його Господом, як же він йому син? І ніхто не спромігся відповісти йому ані слова, і ніхто з того дня не наважувався більш питати його. Іншими словами, Ісус каже до них: увімкніть свій мозок. Якщо Давид називав Христа Господом, якщо Давид розумів і поклонявся Христу як Богу ще до Різдва Христового, то наскільки це необхідно нам? І навіть якщо хтось не схилиться перед Ісусом, Бог все одно покладе всіх ворогів до ніг Христа. Отець сказав сину своєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм.